Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде відкриття отакого паку з карточками. Це типу аніме карточки, но по Лізі Легенд. А, я бачив такі бокси в інтернеті, вони були доволі таки дороговаті. І карточки там були прості арти з гри, які нарізали і зробили з них карточки. Тому мені не зацікавило таке. В гру я цю грав з дві тисячі чотирнадцятого року, тому обожнюю. І коли побачив в місцевому аніме-магазині окремо такі пачки, вирішив придбати все-таки одну собі пачку, так, щоб мати, подивитися, що там є. Можливо, не все так погано, як було на малюнках, на фотографіях в інтернеті. А, зараз ми її відкриємо, але спершу перейдемо до цього. Придбав також купу, купу а, аніме-плакатів для того, щоб мати щось а, на фоні, коли я записую відео. І та-да! О боже, яка краса! Це у нас а, Забуза з Хакуто. Дуже класний персонаж, дуже класні персонажі. Дуже шкода, що обоє загинули. Це по Наруто. Так, плакати, плакати трохи, трохи скрутилися, але не біда, я їх розрівняв. Це у нас е, Бакуго з моєї геройської академії. Далі це у нас з бензопили. Далі це у нас чорний клевер. Е, Ямато, здається, його звати так. Не пам'ятаю, як його звати, але дуже класний дядька. Далі персонаж з Ванпанчмена. Далі е, Ніко Робін і е, Скелет, не пам'ятаю, як його звати, вилетіло з голови. Це ван піс. Далі це Куро з е, волейбол. Потім розрівняв, поки най будуть скручені. А, це у нас а, Шен, здається, так його звати. Це синій екзорцист.
Далі, знову ж таки, синій екзорцист, але це вже його брат Шина, якщо я не помиляюсь, або це він в якійсь новій формі. Вони брати-близнюки, та Бог його знає. І невідомий якийсь персонаж, мені дуже сподобався арт, і я вирішив теж це придбати. Тож, якась така купка різних е- плакатів, щоб мати на фоні. І зараз перейдемо до цих карточок. За цей пак я віддав е, сто гривень рівно. Чесно кажучи, це доволі багато для пачки однієї. Але я вирішив, ну, хочу попробувати, хочу подивитися, що там всередині. Тим більше на картинці, е, на самій пачці Езреаль е, в своєму образі е, Бойова академія, здається, так воно у нас правильно називається, ця лінійка образів. Дуже люблю цього персонажа і вирішив, нехай все-таки буде. Так, тут у нас... Ого, аж дві карточки. Капець. А, дві карточки, це по п'ятдесят гривень за карточку. А, ес ес ер, це у мене тут ем, Шен, його основний образ, і це, чесно, жалюгідно, оскільки, ну, просто арт з гри і блистючок зробили, і воно, чесно, камера так не ловить, але, ну, виглядає, чесно, жахливо і жалюгідно. Я би дуже хотів, якби це було ззаду одинакове, якби це були якісь окремо нові круті арти, але це просто офіційний арт і все. А друге, боже, це частина офіційного арту, а, серія образів, яка називалася а, Зоряні захисниці, типа Sailor Moon. І от о, там такі великі були плакати, і цей плакат нарізали на запчастини, і мені потрапи, попалася одна з запчастин. І це просто жесть. А, ну, реально, окей, ладно, якщо панораму зібрати, то ще ладно, но, во-первых, тут головна героїня дуже червоним залило їй усе лице, а во-вторых, ну, як карточка окремо, це виглядає жахливо. Ну, просто капець. Чесно, розчарування. <laughs> Дві карточки. Я думав, там буде хоча б п'ять карточок, але дві карточки це по факту по п'ятдесят гривень за таке. Е, ужас. Ще й не мої любимі персонажі. Окей. Розчарування повне. Ну, як уже є. Е, хотів попробувати, я попробував, розчарувався, купляти точно не буду такий бокс. Ну, а на цьому все. На цьому з вами прощаюсь. Якщо вам було цікаво, що вам сподобалось, то підписуйтесь. А якщо ні, то вибачайте. Бувайте, до зустрічі!